오늘도 역시 대충 수습이 안 된다. 난 이제 괴물이 돼버렸다.
Південнокорейських режисерів, які вийшли на якісний світовий рівень, не так і багато. Хтось плідно працював у п'ятдесятих і шістдесятих, хтось зняв своє основне кіно до дев'яностих, а велика частина режисерів працює зараз, створюючи успішні комедії або трилери на внутрішній ринок. Звісно, з розвитком американських стрімінгів, які чим більше купують азійські проекти, ця культура поширюється у світі. Окрім підвищеної уваги до аніме, всі хочуть того чи ні знають гру в кальмара, що породила купу наступних популярних серіалів на кшталт «Всі ми мертві» чи «Поклик пекла». Умовно, у списку двохсот п'ятдесяти найкращих фільмів на I M D B лише чотири південнокорейські стрічки, дві з яких від режисера Пак Чхан Ука. Цього цілком достатньо, аби зрозуміти, що він не прохідний діяч кіно, а навпаки, той, чиє кіно тримає глядача роками чи десятиліттями, щоразу обдумуючи, як до нього ставитись. А перед тим, як продовжити, я хочу подякувати всім і кожному, хто підтримує цей канал. Часом мені трапляються відео і пости, де ви поширюєте мої роботи. Якщо вам таке видала якась соцмережа або ви самі це робите, поділіться зі мною в інстаграмі. Звісно, окремо дякую тим, хто підтримує цей канал фінансово. Ви можете це зробити як на Patreon, так і разово. Не забувайте також про Telegram-канал про кіно та серіали, де є і новини, і різні інтерактиви.
Слава Україні!
Звісно, першим, що переважна більшість назве з фільмографії Пак Чхан Ука, це «Олдбой». Історія про Одесу, якого викрадають на п'ятнадцять років, стала незабутнім трилером і одним з найкращих фільмів всіх часів. Режисер створив цілу трилогію про помсту, куди, окрім «Олдбоя», увійшли також «Співчуття панові помста» та «Співчуття пані помста». Всім головним героям є з чим боротись і за що помститись. Це або омана і маніпуляція, шантаж і ненавмисне вбивство, або ж засудження за ув'язнення невинного. Ці три фільми також показують нам, який Пак Чхан Ук хороший сценарист. Його антагоністи дуже харизматичні, ті, які по-своєму мають право на такі погані вчинки. Наприклад, у «Олдбої» ми бачимо своєрідне та максимально щире кохання, а у «Співчуття панові помсти» одне одному протистоять люблячий батько та глухонімий хлопець, що відчайдушно шукає гроші на операцію для сестри.
Як і відомий режисер Девід Фінчер, Пак Чхан Ук спочатку працював асистентом режисера і вивчав процес зсередини. Саме так він підійшов до створення своєї фільмографії, яка вже спочатку містила гострі теми, що продовжилися далі. Це проституція, криміналітет, бажання швидких грошей будь-яким чином. Хто знає, якби у його перших стрічках було менше філософії і більше руху від Гая Річі, касові збори могли бути абсолютно іншими. Але режисер пішов іншим шляхом, і не дивлячись на екшен у фільмах, у нього виходить драма, а не черговий бойовик. Саме двохтисячного року Пак Чхан Ук отримав успіх, причому як комерційний, так і у впізнаваності. Через фільм «Об'єднана територія безпеки» режисер і зміг без обмежень створити вже згадану трилогію про помсту. Тому вийшло, що вдалий дебют стався лише на четвертому фільмі, та й такий, що трохи затьмарив відоме кіно Щирі про агентів, що стежать за вбивцею. Чхве Мін Сік, Сон Шин Лі знімуться у Пак Чхан Ука не раз, а Сон Кан Хо взагалі буде улюбленим актором режисера. «Об'єднана територія безпеки» ідеально зображує стиль Пак Чхан Ука. Це складна багатошаровість, яка несе одну просту ідею. Фільм розповідає історію, що сталася після Корейської війни і відповідного утворення демілітаризованої зони. Це вбивство двох північних корейців, солдатів, які несли службу. Під час обстрілу один із прикордонників Лі Су Гюк перебіг з території Північної Кореї до Південної, і нейтральна комісія, до якої входять представники Швеції і Швейцарії, має дізнатися, що саме сталося того дня. Південна Корея вважає, що комуністи викрали їхнього солдата, а Північна стверджує, що коли прикордонник Лі Су Гюк покинув пост, солдати іншої держави вдерлись і створили провокацію. Свідчення дають різні очевидці подій. Це кіно, як і згадану трилогію, об'єднує вибір, який мають зробити герої у тяжкій ситуації – розкрити правду чи брехати до кінця свого життя, враховуючи всю відповідальність у обох випадках. А як показує практика, то зі всім цим герої вжитись не можуть.
Наглядова комісія нейтральних націй. У світі є два типи людей: виродки-комуністи і вороги цих виродків. Нейтрального не існує. Треба обрати сторону.
До історичного контексту Пак Чхан Ук повернувся поки всього раз, а саме у британському серіалі, який він створив для бі бі сі за одноіменним романом Джона Ле Карре у «Маленькій барабанщиці», де знову говорить про непримиримі території, цього разу це Ізраїль і Палестина.
Героїня Чарлі, яку на екрані зіграла Флоренс П'ю, звичайна британська акторка, яку завербував Моссад. Саме її творче життя допомогло у новій роботі. Вона вдало інтегрується в палестинське суспільство, виховується в їхньому таборі, викриває головних діячів. Режисер також підняв важливу тему стосовно психологічного сприйняття подвійного життя і як пережити смерті людей, навіть якщо вони становлять загрозу для тебе і твоєї країни. Якщо, знімаючи картину про демілітаризовану зону між двома Кореями, згадувалась Америка як одна з країн, що боролась на боці збройно-миротворчих сил ООН проти об'єднаних комуністичних військ, то у маленькій барабанщиці Британія згадується як держава, яка займається справами всіх країн, окрім своєї. Пак Чхан Ук знову експериментує з зображенням. Він використовує нові лінзи, переважно це анаморфне з викривленням простору, що робить штаб-квартиру шпигунів незручною для нас. Не забуває про прийом зйомки з зумом, що ніби нагадує документальну роботу. Такий складний сюжет він вдало і легко створив з точки зору режисера і оператора. Можна впевнено сказати, що з кожним новим проектом Пак Чхан Ук експериментує з жанрами. Наступним після тяжкої драми об'єднаної території безпеки він створює ромком «Я кіборг, але це нормально», про психічну лікарню і, як підтвердив режисер, це легке кіно було вигадане для його доньки. Візуальними прийомами цей фільм дуже схожий на новий продукт Деніелів «Все скрізь і одразу». Герої літають, мають свої уявні простори, під веселі композиції творять дивні речі. Головна героїня – молода дівчина, яка не сповна розуму. Всі її жінки у сім'ї є психічно хворими, проте лише онука, за життям якої ми стежимо, та її бабуся перебувають на лікуванні. Мама, яка намагається триматись і продовжує роботу свого ресторану, не показує своїх розладів відкрито та сварить доньку, яка вважає себе кіборгом.
괜찮아. 사이버래도 사는데 전혀 지장 없어. 남들 모르게만 하면 돼. 엄마가 식당 하는데 딸이 사이버라고 그러면 누가 먹으러 오겠니?
Співпереживання для дівчини – це найбільший гріх, а серед інших – сум, турботи, сумнів, мрії, почуття вини, вдячність. Перестрибування між жанрами і між настроями у фільмі «Я кіборг, але це нормально» створює для нас атмосферу психлікарні, і ми краще розуміємо героїв з їхніми дивацтвами. Звісно, бачимо, що любити можна в будь-яких умовах, а змінювати людину чи її світогляд при цьому – дивна річ навіть для закладу для осіб з психічними розладами. Через три роки Пак Чхан Ук випускає хорор. Але кожен, хто бачив це кіно, підтвердить, що віднести стрічку до саме такого жанру вибір, м'яко кажучи, дивний. З попереднього фільму режисер переносить сюди схожий слоган, який звучить «Я вампір, але це нормально», а також кохання, що не входить у рамки звичного. За сюжетом у кіно «Жага» католицький священник допомагає хворим у лікарні та раптом вирішує поїхати у Африку, аби взяти участь у дослідженні небезпечного вірусу.
Так вийшло, що головний герой став вампіром, і можна було б подумати, що головна ідея кіно – це вибір, який має зробити високодуховна людина – вбивати і жити новим життям чи намагатись утримуватись від спокус. Пак Чхан Ук вирішив, що провідною темою буде інша – любовний трикутник і пристрасть, попри мораль, з великою кількістю сексуальних сцен. Нове життя дає священнику майбутнє. Він закохується, хоч і дівчину, яка одружена, не вбиває невинних людей. Коли ж вампіром стає і дівчина, то стається хаос і справжнє насилля. Його образ повний почуття провини і чистого кохання, а її – помсти та агресії. Це підкреслює остання сцена фільму, коли перед смертю головний герой їде до табору своїх прихильників і домагається дівчини. Він хоче бути не прикладом, а забутим, навіть якщо швидше спрацює такий крок. Але найбільше еротизму Пак Чхан Ук додав у фільм «Служниця». Розділене на три частини кіно щоразу заплутає нас, що ми не можемо зрозуміти, як же закінчиться ця історія. Перед нами картина фемінізму, естетизму та любові. Навіть тут, у трилері про брехню заради збагачення у Кореї тридцятих років, якою правлять японці, режисер не забуває про щире кохання та справедливість. Стосунки двох дівчат будуються через фетишизм. Вони поперемінно є немовлям і матір'ю, господарем і слугою, лялькою й дитиною, а також двійниками одна одної. І особливо це доводять сцени на початку. Звісно ж, трохи історії. Діалог двох головних героїв-чоловіків, дядька корейця, який прийняв японську ідентичність, стверджуючи, що Корея потворна, а Японія красива.
Ви дійшли аж до того, що кинули свою дружину. Звідки таке прагнення стати японцем?
Бо Корея огидна, а Японія прекрасна.
Деякі японці кажуть, що Японія огидна, а Корея прекрасна.
Природа краси жорстока, Корея ж м'яка, повільна, млява, а тому безнадійна.
Першим іноземним англомовним дебютом, знятим до згаданої «Служниці», був «Стокер», написанням сценарію для якого допоміг Вентворт Міллер, відомий американський актор серіалу «Втеча з в'язниці». Це був період певної вестернізації режисера, коли він залучав відомих американських та європейських акторів, згадайте «Маленьку барабанщицю». Але ця вестернізація у цьому випадку є позитивною, на відміну від історичного терміну, та й своє ім'я Пак Чхан Ук зробив виключно азійськими стрічками. Сюжет дещо схожий на визначний твір Хічкока «Тінь сумніву» та розповідає про молоду дівчину, в якої вмирає батько. Після похорону її мати зближується з дядьком, який вирішив їх відвідати, та насправді вся його увага прикута навпаки до дівчини, а не цілком доступної дорослої жінки.
Стокер став однією з найкращих робіт Пак Чхан Ука. Він візуально згадує своє попереднє кіно і створює нові прийоми. Сюди ж входять і кольори кімнат у будинку, які є дуже яскравими і представляють їхні емоції стосовно нових подій у житті. І крісла на вулиці у формі кокона, що означає, що головна героїня вже виросла та має полетіти з сімейного гнізда. Не можна не звернути увагу і на те, що символи вбивць родина переносить з покоління в покоління. Ремінь дядько забрав від батька, а дівчина, їдучи в кінці фільму в авто, має і цей ремінь, і дядьковий секатор, і батькові окуляри. На додачу, головна героїня Індія часто представляється нам кадрами свого полювання, а у кімнаті по телевізору йшов документальний фільм про птахів, зокрема орлів. Пак Чхан Ук сказав, що таким чином показав нам, що всередині дівчини вона і жертва новоз'явленого члена сім'ї, і сама ж є хижаком. Вона є загадкою, яку так і не розкриває до кінця, але за нею цікаво спостерігати, адже їй цікаво щось глибше, а не те, що на поверхні. Режисер підтверджує нам це сценою творчої майстерні, де дівчина не змальовує натюрморт з натури, а проймається візерунком всередині вази. Гіпнотичним образом, який втілив актор Меттью Гуд, незрозумілим зв'язком між дядьком та племінницею, що дуже нагадує вже використовуваний інцест у фільмі «Олдбой», ми проймаємось настільки, що не звертаємо уваги на чергові вбивства людей та їхні тіла, наприклад, у будинку. Пак Чхан Ук зробив те, що люблять і бажають створити більшість режисерів. Наша майже безумовна любов і зацікавленість протагоністами і антагоністами. Останнім фільмом Пак Чхан Ука на сьогодні є «Рішення піти», який був представлений на Каннському кінофестивалі цього травня. Сюжет стрічки має кілька ліній. Це детектив про смерть альпініста, а також про життя самого поліцейського. Його дружина рахує дні, скільки ж вони вже одружені, який у них рівень близькості і як це все покращити. Але головний герой Хеджун хоче іншої близькості. Він закохується у підозрювану, що є дружиною померлого. Вона ж вдало ним маніпулює. Така тема не нова у кінематографі, але окремо дуже вдало використаним є візуальний ряд. Ритмічний зум, насичені кольори і симетрія, а головне – склейка кадрів різного часового простору з логічним розслідуванням детектива. Ми бачимо, як він слідкує за підозрюваною і уявляє, що вона робить у квартирі, фактично, ніби він і є у кімнаті. Сам лізе у гори і розмірковує, як же відбувались події. У рішенні піти режисер багато чого бере з культового «Олдбоя» – сцени з їжею, які об'єднують, побудова сюжету з різними передумовами і розплутаним висновком.
Пак Чхан Ук занадто різноплановий. Він творить новий південнокорейський кінематограф, але й співпрацює з відомими європейськими та американськими акторами. Є продюсером таких проєктів, як «Крізь сніг» Пон Джун Хо і одноіменного серіалу Грема Менсона та Джоша Фрідмана. Допомагав з фільмами Лі Кьон Мі, довів, що кіно можна створити і на телефон. У співпраці з Apple під назвою «Нічна риболовля» він розповідає про ожившу жінку, яка стала шаманом і допомагає чоловіку перепросити у померлих рідних. А у «Життя як сон» ділиться історією трунаря, яка стає то надприроднім романом, то мюзиклом, то картиною про бойові мистецтва. дві тисячі двадцять другого року Корейська кінорада обрала фільм «Рішення піти» для церемонії вручення премії «Оскар» у дві тисячі двадцять третьому році в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». В той же час Пак Чхан Ук знову працюватиме з американцями над серіалом «Симпатик» за дебютним романом американського професора в'єтнамського походження В'єт Тат Нгуєна, де Роберт Дауні-молодший зіграє напівфранцуза, напівв'єтнамця, який є шпигуном для комуністичних сил під час війни в В'єтнамі. Якщо вам треба одне слово, яке б охарактеризувало режисера, то нехай це буде провокатор. Ми вимушені жити в парадигмі його ніби незакінченого сюжету і усвідомлювати нестійке буття в цьому світі. Моральні цінності, які випрацьовані десятиліттями, він успішно руйнує. Але не нав'язує своє бачення, а намагається злегка переформатувати і показати, що світ живе і ось так, що він різний, що можливо і таке. Він часто повторює сцени та ракурси своїх фільмів. Музика, яку йому пишуть, нагадує культове старе кіно. Пак Чхан Ук – це той, хто дотримується однієї ідеї, але під різним кутом. І саме тому фанати переглядають з задоволенням його кіно знову і знову.